сорок годин світіння на одній пальчиковій батарейці – про це мріє кожен, кого зненацька застали складні погодні умови далеко від цивілізації. У поєднанні з режимами білого, червоного та зеленого світла ми отримуємо рецепт ідеального ліхтарика, який назавжди стане частиною вашого щоденного спорядження. Мене звати Пайотрик, і в сьогоднішньому епізоді я розповім вам про найновіше доповнення до лінійки налобних ліхтарів Mactronic. Ось і Tundra. А якщо вам подобаються наші постановки і ви хочете частіше дивитися, як я завмираю, наприклад, десь на іншому боці півкулі, обов'язково підпишіться на цей канал. А тепер дивіться далі і дізнайтеся, чому ви оціните Тундру. Tundra – це абсолютно нова пропозиція в лінійці ліхтарів E D C Bushcraft. Нещодавно на нашому каналі ви могли подивитися презентацію іншої моделі з цієї серії Cyclop два. Посилання на це відео ви знайдете в описі. Сила налобного ліхтаря MactronicTundra полягає у трьох елементах, трьох кольорах діодів – білому, червоному та зеленому, надзвичайно компактних розмірах і легкій конструкції. Живлення від однієї батарейки A A та її миттєва заміна. Батарейку у ліхтарик ви встановите, відкривши кришку у верхній частині корпусу. Почнемо з найважливішого – як світить Tundra. У цій моделі встановлено основний білий діод потужністю двісті п'ятнадцять люменів, а також бічні діоди червоного та зеленого кольорів. Промінь червоного світла не засліплює людське око. Це найкраще світло для читання карт, пошуку дрібниць у рюкзаку чи спорядженні. Воно добре розсіюється у просторі, не видаючи таким чином нашої присутності. Зелений колір діода гарантує найбільшу дальність світла серед усіх кольорових діодів. Він не розсіюється в повітрі так сильно, як синій колір, що домінує у ліхтариках із сніжно-білим світлом. Завдяки цьому ефективність зеленого освітлення на далеких відстанях є напрочуд високою. Зелене світло – це незамінний супутник кожного мисливця, адже такий тип світла майже невидимий для тварин і точно не привертає зайвої уваги ведмедів, що блукають поблизу. А тепер перейдемо до користування ліхтариком. Простота і функціональність – це велика перевага цієї моделі. Перемикання режимів надзвичайно інтуїтивне. Ви користуєтеся виключно головною кнопкою. Ліхтарик запам'ятовує останній використаний режим і повертається до нього після повторного вімкнення. Плавне регулювання потужності дозволяє вам не обмежуватися лише заданими режимами.
Ви можете самостійно налаштувати яскравість під свої потреби, що зрештою дозволить подовжити час роботи від батареї. Головну кнопку також можна використати для активації блокування від випадкового вімкнення. Ліхтарик Tundra виготовлений із легкого та міцного матеріалу. Невеликі розміри поєднуються з надзвичайно малою вагою. Ліхтарик із встановленою батареєю всередині важить лише сімдесят три грами. Завдяки цьому ви не відчуєте її ваги на голові навіть після багатьох годин використання. Кут освітлення можна відрегулювати однією рукою, а силіконові вставки на внутрішній стороні ремінця покращують стійкість під час носіння. До ліхтарика додається кліпса, яка дозволяє закріпити Tundra, наприклад, на кепці з козирком. Це все на сьогодні. Бережіть себе і до зустрічі!